Давайте тепер встановлю диск по плитці і попробуємо, як він буде з цим диском працювати. Давайте тепер попробуємо, чи метал буде різати. Будемо підводити підсумки. А в Європі євроремонт вважається звичайним. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді міні-циркулярна пила від торгової марки Vitals, модель R G дванадцять сімдесят один T G mini. Пробіжимося швидко по характеристикам. Потужність даної міні-пили сімсот десять ват, частота обертання холостого ходу чотири тисячі п'ятсот оборотів в хвилину. Діаметр відрізного диску становить сто двадцять п'ять міліметрів, вага три кілограми сто грам. Та ця міні-пила відноситься до серії Master та гарантію Vitals на неї дає аж цілих тридцять шість місяців. Ну що ж, а тепер, як завжди, розкажу тим людям, хто купує в інтернеті, ну і не має можливості потримати дану пилу в руках, а тим більше покористуватися нею та знати, що вона може. Вага даної пилки складає два кілограми п'ятсот дев'яносто два грама, це якщо без мережевого кабеля. Так, друзі, і відкрив керівництво з експлуатації, і Vitals нам вказують, що максимальна глибина пропилу становить сорок вісім, а під кутом сорок п'ять градусів максимальний пропил становить тридцять два градуси. Ну, ті всі моменти ми разом з вами будемо перевіряти. Комплектація даної пили – це патрубок для відведення пилу, ключ шестигранник та паралельна лінійка. Як ви помітили, в комплекті вже поставлений сто двадцять п'ятий диск, внутрішній діаметр двадцять два і два, це як у болгарки, і товщина того диска один і один міліметр, і кількість зубів сорок вісім. Стіл у даній пилі штампований, але відразу скажу, що стіл грубий і такий стіл не кожна циркулярна пила має. Також покажу, що цей стіл має ребра жорсткості і основи стола всюди загнуті. Є мітка при роботі під нуль градусів і також є мітка при роботі під сорок п'ять градусів, і товщина стола становить два з половиною міліметра. Ця пилка має шкалу для роботи під сорок п'ять градусів і зажимається звичайним таким барашком. І також цю пилку можна регулювати по виліту, і, як ви бачите, є вибита нормальна шкала. До речі, в цій шкалі є отвір під гвинт з різьбою, тобто ви тут можете виставляти нуль градусів. Якщо з заводу щось нерівно, тут все це діло виставляється. Так, підняв максимальну пилку по виліту. Ну, я вам скажу, абсолютно ніяких люфтів тут немає, тобто стіл тут мертво стоїть, тому що фіксується з двох сторін безпосередньо на редукторі і спереді захисного кожуха. Захисний кожух зроблений із метала, і також його рухома частина теж зроблена з метала. Паралельна лінійка вдівається дуже просто.
І фіксується посередині шестигранним гвинтом, і люфтів тут взагалі ноль немає. І патрубок для пиловідводу встановлюється дуже просто і може також виставлятися під любим кутом. Редуктор у цій міні-пилці зовсім не схожий до болгарки. Редуктор також зроблений з металу. Кнопка блокування шпинделя повністю повністю захована в лиття корпус редуктора. Верхня частина даної пилки має широку гумову накладку та також має спеціальну форму, щоб було зручніше її тримати. І кнопка у цій пилі зроблена по техніці безпеки. Якщо ви берете її отак в руку для переноски, вона не включиться без додаткового нажаття ось цього язичка. Коли ви його нажимаєте, тоді кнопка вмикається. І також немає фіксування, це все теж зроблено з технікою безпеки. Але кнопка широка, можна тримати її практично в будь-якому місці. Та в задній частині на мережевому кабелі дуже зручно є спеціальний отвір для фіксації шестигранника. Цей шестигранник для того, щоб або міняти диск, або для того, щоб зажимати паралельну лінійку. А от мережевий кабель тут стоїть дуже хороший, прям м'ягенький, прям резиновий-резиновий, з перетином два на нуль сімдесят п'ять міліметрів квадратних. І кабель дійсно йде якісний від Шанхай Кабель. Це є фабрика, яка займається суто по виготовленню кабелів. І довжина мережевого кабелю становить навіть більше, ніж п'ять метрів. Якщо бути дотошним, то п'ять метрів і три сантиметри. Але, на жаль, для такої довжини немає липучки для скрутки. Якщо мене дивляться продукт-менеджери, ця липучка недорого на фабриці. Будь ласка, заказуйте липучку, це дуже зручно, тим паче, що мережевий кабель аж цілих п'ять метрів. Все, хорош трандіти, давайте включу і разом з вами послухаємо, як вона працює. А тепер прибором перевіримо, наскільки там справді обертів. Бачите, вказали чотири п'ятсот, а насправді більше чотири сімсот вісімдесят дев'ять. Опа! Ну що ж, друзі, давайте тепер подивимося, по чому продають дискові пили. Для цього я зайду на є-каталог, адже тут інформація з усіх інтернет-магазинів, і тут дуже зручно порівнювати та підбирати для себе товари. Одразу переключаюся в темну тему, особисто мені так кайфовіше продовжувати пошук. І дивлюся справа на сторінці, які є різні фільтри, тобто можна підібрати по різним параметрам. А також можна підібрати по торговій марці. Ось, наприклад, вибираю Vitals і відразу видно, скільки є дискових пил Vitals. Ось, будь ласка, ця пилка, що з огляду, дуже зручно, що є якісні фотографії, та також дуже зручно, що можна бачити і мінімальну, та максимальну ціну. І класною фішкою є на є-каталозі, що можна порівнювати товари. Ось, наприклад, додаю в таблицю для порівняння, знаходжу таку саму пилку Einhell, також додаю, та знаходжу таку саму пилку Black енд Decker і також додаю. Переходжу в таблиці для порівняння та порівнюю. Отож, друзі, кому цікаві міні-дискові пили, посилання на є-каталог я залишу в описі під відео. Так, давайте спробуємо, як працює з невеличкою доскою, це п'ятнадцять міліметрів.
Що тут сказати, щолкає на ізі, не відчуває цієї нагрузки. Доска тридцять міліметрів повздовжний різ.
To live one last night. Tired of being in hell all alone. Life, what we need is just damage. Everything
Легенько не відчуває і, як ви бачите, патрубок теж справляється зі своєю задачею на п'ять з плюсом.
I got the shivers in every bone. I was never meant to be in the starlight.
Бути дотошним, то сорок сім железних. сорок сім міліметрів вона бере також більше, ніж написали, бо написали сорок п'ять. Так, тепер замірюємо, скільки вона бере під сорок п'ять градусів.
Can't take it, I don't mean it. I don't care what you're doing. I don't care if you mean it.
тридцять вісім міліметрів під сорок п'ять бере железно. Так, тепер давайте попробуємо під сорок п'ять і перевіримо кутником, чи дійсно сорок п'ять градусів ріже.
What you're doing to me.
Просто ідеально, друзі. Ідеальний різ сорок п'ять градусів і причому по всій довжині. Так, тепер безпосередньо перевіримо, як працює шкала. Ось, наприклад, треба відрізати десять міліметрів. Я виставляю десять напроти ось цієї позначки. Це є позначка.
Right to bone. I can feel it. How you
Так, друзі, показую, як бачите, десять і п'ять міліметрів. Ну, можна враховувати, що точно бере, так як відповідає шкала. Так, давайте тепер встановлю диск по плитці і попробуємо, як він буде з цим диском працювати. Відразу хочу сказати, що тут ліва різьба, тобто відкручувати треба наоборот, за часовою стрілкою. Без проблем ріже, тільки в мене маленький кусочок, незручно було її тримати в руках. Так, попробую граніт зарізати з десять міліметрів. Без проблем все працює. Як бачите, потужності хватає, щоб навіть граніт різати. Що ж, дерево ріже, для чого в основному вона призначена. Плитку ріже, бетон ріже. Давайте тепер попробуємо, чи метал буде різати.
Baby, I just wanna tell you that. No, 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 no. All of my friends say, boy, you better take care, 'cause that man is trouble, you best beware. And though deep down I know you you have to that but you you gotta have your chances. Oh, yeah. 'Cause I love you, baby. I can't let you go, baby. I gotta tell you that.
Ну що тут сказати, без проблем профільну трубу щолкає. Ну що ж, а тепер погнали її розбирати. Так, зняв захисний кожух разом зі столом. Як бачите, для кращого ходу стола і для кращого ходу кожуха безпосередньо стоять такі капролонові вставки. А якщо тобі подобається, що я роблю, обов'язково став лайк. Тож не кожен день побачиш, як розбирають редуктор від міні-циркулярної пили. Ну що ж, зосередилися і дивимося, що там усередині. Обана! Ну що ж, друзі, вражає? Ну, як мене, то вражає. По-перше, що мене вражає, що є своя ванна для змазки, тобто змазка звідси нікуди не буде діватися і буде безпосередньо змазувати весь механізм дуже добре. Як бачите, усі шпинделі впираються в шарикові підшипники. І як ви помітили, наскільки тут потужно зроблений редуктор, стільки тут багато шестерень, і тому тут ця пилка в роботі не зупиняється. Не кожна болгарка та не кожна циркулярна пила має такий редуктор. Також хочу показати, що редуктор посилений, має ребра жорсткості і товщина стінок даного редуктора складає три міліметри. Так, і хочу показати, що з цієї сторони також шпиндель стоїть на шариковому підшипнику. І, як ви помітили спочатку відео, коли я розбирав, тут стоїть спеціальна пластикова така заглушка, щоб змазку безпосередньо не гнало сюди на редуктор. Ну а що тут сказати? Годнота, я відразу бачу. Як завжди кажу, маленькі діла впізнаються з великих. Тобто, як бачите, всі провода зафіксовані на контакт. Це все зафіксовано також в корпусі. Конденсатор також зафіксований, фіксація мережевого кабелю. Кнопка стоїть, звичайний мікрик також зафіксована. Одразу видно, що на підшипнику стоїть нормальна демпферна резинка, щіткотримачі тут стоять латунні. Та чуть не забув показати, мікрик стоїть від торгової марки Джабін. Такі мікрики ставлять і Метабо, і Макіта. Я тисячу раз говорив і вже говорю тисячу перший. А тепер увага, фокусуюся на якорі. Як вам, друзі, такий якор? Чесно, в мене волосся в жилах стине від такого якоря. Покажу зблизька, наскільки все добре залите компаундом. Крім компаунда, витки супер пролаковані, і так само в верхній частині теж все добре пролаковано, можна отверткою так шургати, І взагалі нічого не буде. Всі ці витки повністю закриті під лаком. Пакет якоря повноцінний, тобто витки тут намотані повноцінно. Демпферна резинка має жорстку основу. Підшипник тут іде пилозахищений шістсот сім типу ар ес і від торгової марки ен зет джі вай. Ну і на закуску покажу, як реалізовані катушки статора. Також витки не люфтять. Все це діло пролаковано, нормально вкладено, претензій немає. Ну що ж, будемо підводити підсумки. І тут я відразу скажу, що мені сподобалось, а що мені не сподобалось. Сподобалось мені, що тут іде нормальний якісний кабель, довжина його п'ять метрів, оцінить кожен майстер, але не сподобалось, що немає тут липучки. Далі дуже сподобалось, що пила має більш-менш нормальні настройки, тобто все, що на шкалі відображається, так вона і працює. Дуже сподобався потужний редуктор, тобто цей редуктор не відчуває взагалі ніякої нагрузки при роботі з деревом, з металом, по плитці, по бетону. І дуже добре, що тут двигун зроблений якісно, тобто все залито, сам двигун безпосередньо має дату виробництва. Також дуже сподобалось, що стоїть мікрік нормальний, толковий, який не боїться також пилюки. І хоч ця пилка відноситься до побутової серії, але мені реально не стидно її рекомендувати для напівпрофесійних задач, тому що зі своїми задачами вона реально справиться на п'ять з плюсом. Ну а якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, пиши коментар та не забудь підписатися на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.